Доброго вечора. Мене звати Оксана Мельник. Я власниця цієї кав'ярні. Сама я алергік, тому фішкою нашого закладу є те, що ми завжди питаємо у людей про алергічні реакції і наявність алергії в них. Я зрозуміла, що в мене є алергія тоді, коли в нашій сім'ї з'явилась собака та натуральна ковдра. Спочатку в мене з'явились симптоми ОРВІ, звичайної простуди, нежить, боліло горло, а потім все ускладнилось і з'явилось бронхіт, а потім і запалення легень, яке не міг вилікувати мій терапевт. Ми зверталися від одної лікарні до іншої, але ж це не приносило ніякого результату і <clears throat> мені ставало ще гірше і гірше. І тому мій лікар направив мене до Київського центру неспецифічних захворювань легень, щоб протестуватись на алергічні реакції, бо звичайне лікування зайшло в глухий кут. В цей час я вже отримала результати на алергію, що в мене є така алергія, і я почала читати про це, і яке лікування зараз є, і що це лікується.
Алергія, ну це цікаве запитання. Це коли людина реагує на, в принципі, нібито нормальні фактори зовнішнього середовища, реагує ненормально. І тоді відбувається агресія в організмі проти власних клітин і тканин організму. От що таке алергія, так, якщо коротко казати. Алергія – це системна патологія. І можуть бути уражені будь-які органи і тканини. Але частіше всього прояви алергії відбуваються або на шкірі, або на слизових оболонках. Слизові оболонки – це і дихальної системи, і шлунково-кишкового тракту, і сечовидільної системи. І тоді ми з вами можемо бачити ознаки, які характерні, наприклад, для нежиттю, виділення з носа, свербіж, закладеність носа, чхання. З боку нижніх дихальних шляхів це напади бронхіальної астми, це задуха, це утруднення дихання, а з боку шлунково-кишкового тракту це якраз може бути пов'язано або з прийомом ліків, або з прийомом певних харчових продуктів. Там може бути, на жаль, нудота, плювання, проноси. Тобто картина може бути схожа навіть на ось таке харчове отруєння, але це може бути алергія. Термін алергія з'явився відносно недавно. Ну, недавно, так, 120 років тому приблизно. Да? Це якраз було пов'язано з тим, що два французьких вчених, вони проводили дослідження і вводили собакам алерген з морських таких тваринок, як анемони. Так? І що виявилося, що в один раз вони ввели якраз ось цю речовину, і в собаки виник анафілактичний шок, і собака померла. Тобто була це незвичайна реакція на це. І тому вони ось назвали термін алергія, тобто якась спотворена реакція на введення ось чужорідної речовини. І, зокрема, якщо я не помиляюся, то у 1913 році вони за це отримали Нобелівську премію за відкриття такого поняття, як анафілаксія, яке має відношення безпосередньо і до алергії, оскільки анафілаксія – це системний прояв алергічної реакції. А взагалі алергія – це алос, інше, тобто інша ненормальна реакція на якусь речовину. Алергенами, в принципі, може бути все, що нас з вами оточує. Але найбільш такі агресивні поширені алергени – це алергени кліщів домашнього пилу, алергени рослинного походження, тобто пилок дерев, трав, бур'янів і алергени домашніх тварин. Не забуваємо про наших домашніх улюбленців – кішок, собак.
Її звати Тася. Ну, я її люблю, як і усіх членів моєї родини. І ну, так до неї відношусь. І я її чекала і хотіла 35 років. І коли ми взяли цю собачку додому, і вона була дуже близько біля мене, і я з нею контактувала. Потім виявилося, що в мене алергія.
Ну, ми дійсно стикаємося нерідко в практиці з такими ситуаціями, коли пацієнт з'являється з симптоматикою алергічної патології. Це, як правило, прояви з боку дихальної системи, нежить, чхання, свербіж у носі, закладення носа, очі можуть реагувати там почервонінням, сльозотечею, свербежем, або ще в гіршій ситуації напади ядухи, утруднення дихання та інше. І це може бути пов'язано з алергенами домашніх тварин. Причому звертаю вашу увагу на той факт, що інколи думають, що алергени – це лише шерсть, вовна, інколи так кажуть, тварин. Ні, алергенів може бути достатньо велика кількість. І тому потрібно, перш за все, коли ми з вами довели, що саме алергени домашніх тварин є причиною розвитку алергічної патології, це можливо за допомогою шкірних тестів, лабораторних тестів з алергенами, то ми вирішуємо питання про те, що робити далі з домашнім улюбленцем. Краще, звичайно, ситуація – знайти собаки чи кішки нового хазяїна, нового господаря. Це краща ситуація. Якщо людина відмовляється від цього, то тоді ми з вами можемо запропонувати лікування відповідними алергенами, алергенами домашніх тварин. Все ж таки це допомагає краще переносити контакт з домашніми тваринами. Ну і рекомендуємо частіше провітрювати житло, прибирати приміщення вологе, щоб все ж таки Зменшувати контакт з алергеном і бажано, щоб, звичайно, наприклад, тварина не знаходилася у спальному приміщенні. От хоча б так.
Знизити атаку на мій організм алергенами, і ми кожного дня робили вологе прибирання, мили собаку, ну, робили все, щоб собака залишалась поряд. Ми дотримувались усіх порад лікаря і робили вологе прибирання, викинули все <laughs> і дома, всі ковдри, светри, перебрали всю верхній одяг. То мені одразу стало краще. Я перестала хворіти так, як я хворіла і раніше, і все життя до цього. І взагалі-то все супер.
Алерген-специфічна імунотерапія проводиться двома методами. Перший метод називається ще класичний, це парентеральний метод або ін'єкційний. Алерген вводиться підшкірно, і дійсно це потрібно так мати такий кут шприця, коли проводиться ін'єкція, щоб потрапити саме під шкіру, а не внутрішньом'язово та інше. І другий метод – це метод сублінгвальний, коли вакцина приймається, наприклад, перос.
Мені було не страшно колоти собі вакцини, тому що це маленький шприц, маленька голка і нічого такого страшного неможливо собі зробити цим. Дуже багато людей колять собі такі уколи, і діабетики, і від малих дітей до дорослих. Тому це не боляче і не важко. Мій курс тривав десь 5 років, і наприкінці я взагалі іноді <laughs> просто забувала про те, що я зараз лікуюсь.
Якщо ми з вами говоримо про алерген-специфічну імунотерапію, повинна тривати не менше 3, а ще краще 5 років, оскільки більш короткі курси лікування менш ефективні. Алергія – це хронічна патологія. І тому ми з вами можемо навіть не ставити питання про знищення алергії, а про тривалу ремісію, коли ми з вами повністю припиняємо контакт з алергеном. Тоді ми з вами можемо говорити, що у людини є тривала ремісія, тобто період життя без симптомів. Але якщо ця людина через 10 років знов стикається зі своїми алергенами, може бути рецидив симптомів алергічної патології. Поки що, на жаль, алергію вилікувати неможливо. А якщо хтось каже, що він її вилікував, ну він може очікувати Нобелівську премію в галузі медицини.
Один блок лікування триває місяць, потім іде підколка раз в місяць цього блоку. І Так як блоків 6, то от 6 місяців основного лікування, а потім підколки. Один блок коштує десь приблизно 3 тисячі гривень. У мене їх було 6. І, ну, отак. І ще докупляла якісь там підколки, і десь там 20 тисяч гривень, може трошки більше.
В світі, в принципі, є така практика, що щеплення, вакцинація повинні здійснюватися або за рахунок держави, або за рахунок страхових компаній. У нас, на жаль, ситуація склалася так, що система державного забезпечення не може забезпечити і ліками, і тим більше вакцинами. Тому, на жаль, доводиться пацієнту або тривалий час очікувати, коли в державному закладі з'явиться потрібна йому вакцина, або звертатися в приватну клініку, де отримувати щеплення за власний рахунок. Ця практика все ж таки, я думаю, з часом буде змінюватися, і ми з вами повернемося до того, коли все ж таки людина буде отримувати щеплення якраз безкоштовне. І вважається в певній мірі, що алергія – це розплата за перемогу певну над інфекційною патологією. Тому і вважається хвороба цивілізації. Ми можемо звернути легку увагу на те, що поширеність алергії в розвинених країнах світу значно перевищує її поширеність в країнах, що розвиваються, там, де частіше зустрічається інфекційна патологія. Навіть є таке поняття, як гігієнічна теорія розвитку алергічних захворювань. Ну, ви знаєте, в чому проблема харчової непереносимості і харчової алергії? Є такі два поняття. Ми дуже часто з вами, скажімо так, проблему вживання харчових продуктів і якісь реакції, пов'язані з ними, завжди вважаємо алергією. А частіше всього це просто харчова непереносимість, оскільки харчова алергія – це лише невеликий відсоток харчової непереносимості.
В нашому кафе ми завжди питаємо про алергії в десертах, алергії на коров'яче молоко, горішки, інші продукти.
Ну, ви знаєте, взагалі-то алергія до харчових продуктів, зокрема до таких продуктів, як коров'яче молоко, куряче яйце, вона поширюється ще з раннього віку. Але в чому особливість? Особливість в тому, що дитина може переростати алергію, наприклад, до коров'ячого молока білків і до курячого яйця. А, наприклад, якщо у дитини розвивається алергія до риби, до горіхів, ця алергія залишається на все життя. От є такі нюанси. Що стосується лактози, то це просто та речовина, яка дуже широко використовується і в харчовій, і в фармацевтичній промисловості. А з чим людина часто контактує, те і підвищує ризик все ж таки розвитку Непереносимості або алергії. Взагалі навіть є такі поняття, як непереносимість і алергія. Алергія – це частинка непереносимості, оскільки непереносимість може бути пов'язана зовсім іншими механізмами, на відміну від, наприклад, класичної алергії.
Це лікування варто того, тому що ти ходиш по замкнутому колу, із якого немає виходу. А це просто твій шлях, в якому є вихід.
Ну, я порекомендував би глядачам насамперед берегти вашу імунну систему і не давати їй зовсім вже спати спокійно, але й не подразнювати її частими інфекціями, там, контактом з алергенами та іншими. Ну, а взагалі-то берегти дійсно себе, берегти і нервову систему, і імунну систему, і ендокринну, оскільки існує таке поняття, як нейроендокринна імунна система, які тісно пов'язані між собою. Тоді це, як на мій погляд, шлях до нормального життя і здоров'я.
Бажаю глядачам шукати варіанти, лікуватися і йти вперед, не залишати своїх улюбленців і насолоджуватися життям без алергії.